Ми часто думаємо, ну як сказати, наш просто організм захищається таким чином, да? <laughs> Що коли ти бачиш у себе якісь такі речі, ну, скажімо, <laughs> не досить приємні, да, для нас, то що починає з нами відбуватися? Ми починаємо захищатися. Ми починаємо говорити: ні, це не про мене, я не такий, я білий пухнастий. Взагалі, агресія і я – це речі несумісні. І я пам'ятаю, коли вперше мені на консультації сказали, що у мене дуже багато цієї енергії, <coughs> такої чоловічої енергії, да, тоді сказали, <laughs> дуже багато агресії. До речі, що я спочатку зробила, коли я це почула? Я собі сказала, більше я ніколи не прийду до цього астролога, все, це не про мене. Потім я почала аналізувати, да, і <laughs> коли я зустрілася із собою, да, то я зрозуміла, про що йде мова. І от ще, до речі, перша реакція, да, моя була: ні, це не про мене. Розумієте? Тобто от це якраз і підкреслювало, що це про тебе. <laughs> Але от дуже важко подивитися, да, на себе збоку. І аби щось почати в собі змінювати, то це треба побачити, це треба прийняти, розумієте? І часто, коли там дивишся гороскоп, людина говорить: ні, у мене такого немає, да? От, ні, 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 це не я. Але гороскоп показує інше. І просто ми можемо не усвідомлювати певні речі, бо я про себе, да, там, близькі про мене, подруги про мене. І ми будемо цю інформацію, у нас вона буде не співпадати з тим, що я про себе і подруга про мене, або там, не знаю, чоловік про мене, розумієте? І це треба аналізувати, тому що все є дзеркало, да?